Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Часто буває так, що у нас болить голова. Тому потрібно шукати завжди причину. Декілька роликів у нас вже було з приводу того, які потрібно вживати дієтичні добавки або міняти спосіб життя. Але все ж таки скажу вам, що головний біль терпіти не потрібно. Перше, виміряйте артеріальний тиск, подивіться, чи то для вас за низький тиск, чи то за високий, відповідно, ви вже знатимете, які ліки приймати. Ну і, звичайно, головну біль дуже добре знімає ібупрофен під різними торговими назвами. Це нурофен, ібупром, ібуфен, імет і так далі. Дуже добре, коли ви будете дозувати саме ібупрофен, не на саме пігулки, які там є, а на кілограми. Відповідно, там йде дозування, на скільки кілограм потрібно застосовувати міліграм. Бо буває так, що маса тіла людини більша, і навіть 200-400 мг ібупрофену буде недостатньо для того, щоб зняти, наприклад, головний біль або знизити температуру тіла. Тому тут хочу дати таку рекомендацію, що коли використовуєте ібупрофен, не допомагає, якщо дозуєте на масу тіла. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!